Заперечую мужчина Андрій не особи. Тобто вам просто треба яким я користуюсь, правильно? Так. Візьміть, будь ласка. Вам зручно. А? Вам зручно. Нормально, да? так? Ви просто вибрали відео, не дуже варто давно. Як би вийшло, я ж не, не ожидав, що ви втікати. В... Да. Ви просто у нас. Ні-ні, У нас справа дуже важлива, дуже важлива для бюджету України. Там декілька сотень мільйонів гривень розглядається, а ви саботуєте розгляд і втікаєте, бо у вас якісь претензії. Ми виясняємо чомусь, особою, якою би я ласка, Як до вас зверталися? Просто, Андрій? Просто Андрій, так. так. Скажіть, будь ласка, Андрій, чи ви подавали заяву? яка стосується невнесення відомості до ЄРД е, за е, заявою віддату, яка була зареєстрована 13-го четверто 2024 року. Е, ну, через свою фізособу, якою користуюся, я подав е, дві скарги е, повідомлення два про злочин. Кожен зазначено слово, кожен має звернутися до суду з захистом прав порушених, невизнаних тощо. Відповідно до вимог КПК України, на які ви також посилаєтеся, якщо це ви є в своїй заяві, ви зазначаєте про те, що не були виконані вимоги КПК України по віднесенню відомості до ВРД щодо вашої заяви. КПК України, на яке ви також посилаєтеся в своїй заяві, зазначає, що цією особою, яка може звернутися до суду, Є або фізична, або юридична особа. Так давайте ми з вами з'ясуємо для того, щоб ми розглянули Голосівський суд, дану заяву щодо ненесення відомості за вашою заявою, як вважати е... є фізичною особою, на ім'я Андрій. Прізвище ні, випадки. заперечую. Я є людина, яка просто взаємодіє з вашою організацією через фізичну особу, через посвідчення різні. Тобто, і ми, якби в бумажному виді мусимо якось взаємодіяти, тому я зазначаю, а спілкуватися зі мною як з, з, з людиною, можете письмово все відповідати, це як вам завгодно, бо тому, що я виклав сю. Виклав, тому я подавав через папірці, через які ми мусимо взаємодіяти. Тобто ми зараз ви розглядаємо ми зараз не мою ідентифікацію моєї особи, чи якою я користуюсь, а Андрій просто да. ми йдемо за злочин, який скоєний правоохоронними органами в дуже великих розмірах. Нам треба це визначити і розібратися, що відбувається. Ще, просто, питання. Ви все ж таки посилаєтесь на те, що ви є журналіст Андрій Жук. газета та Галицький військ. Тобто це вірно, Тобто ви... Ми... Ну, ми я... Си, я... Так, ну я ж є звичайний. Ну Людина, що вона мусить взаємодіяти якоюсь системою. Я... <зас> а... Дивіться, і я ви користуюся. Чекали, так. Жук. Ми можемо, Ні, ви зазначаєте просто в документах до мене просто Андрій Жук. Ой, Андрій, просто Андрій. Ні, в документах ми ж взаємодіємо, вам треба ж якось зазначити, да? так. По батькові вашу, можна з'ясувати. Я ж зверху в шапці зазначив, Якщо вам потрібно якось зазначити, от зверху написано Григорович. Я ж не кажу про. Ось сидить вдома засіданні інша особа. Не особа теж люди. Ні, це теж люди, так. Да. Ну скажіть по батькові, у вас є я ж кажу, от в шапці написано Григорович. Григорович, я ж написав, я ж не, скри... не приховую нічого. Ну я ж з'яву, я ж не там ж написано, все, я ж нічого не приховую. Я ж... Це не мене, а особи, якої Ні, не, без, не пане, а просто Андрій без пана. Андрій, відбувається розгляд вашої заяву, ви назвали її розпорядження, але фактично я вважаю, що це скарга на нанесення відомості до РД. Повідомлення про злочин. повідомлення про злочин. Відбувається розгляд даний вашої скарги голосійським столом, я суддя і соломка при секретарії Генерчук. Чи у вас підстави для відводу складу особи? Ні, ну якщо ви не будете саботувати слідство, а будемо, по суті, розглядати, то я претензий. Е, ну... я... я вам роз'яснюю ваші права у даній скарзі ви маєте її підтримати, можливість давати пояснення, додаткові докази, відмовити сюди, точно. Е, ну, я якось подивлюсь по ситуації. Дякую, що ви мені консультували. Так, будено відповідне розпорядження, ви нагосподи. Назвали. За текстом даного розпорядження бачається, що ви звернулися до Голосіївського з подали заяву про вчинене кримінальне правопорушення. Вона була зареєстрована, додається відповідний номер даної реєстрації, але внесені відомості до РДР не було. Там дві, дві скарги через день ще одну я подавав, і теж так само проігноровано, і так само я долучав. Да, це я ходив через день, знову подавав, знову мене слідчий виклик слідчого підходив. Так, давайте тоді по суті. От я вже з'ясувала, що вона знає, Ви кажете, там... ні, ні, там ще друга є. Там я два рази був і два рази порушення 214 статті. Ніхто не порушив справу. У мене дві відповіді є. Ви ж можете от побачити. Дві О, далі поте. Давайте почнемо. Ні, ні, ні. Четверта то... за номером 14847 сім було зареєстровано ваше повідомлення про злочин. Давайте по суті, по вулиці Максима Таката розташоване підпільне казіно. Правильно, так. це перша заява. І Вадима Гетьмана, там продовження має бути, бо я напевно, ну там доповнення є бо. додаток на двох аркушах. Так, так. Так це ж воно є як додаток. Так, і ще потім є там. У і... мене ще є далі в тексті два, дві відповіді. Два рази відповідає мені начальник. От продовжити. Так, так. Може... Є, ось дивіться, заява, додаток. 에, дивіться, от в мене є. А, то є ухвала, то не то зага, то є старій. Може я щось роз'ясню. Роз от повідомлення ще до нього додаток. Ага, вибачає тоді. От дивіться, в мене є, бачите, одна відповідь. Я просто не додав вибачаюсь. і от друга відповідь. Тобто це відповідь за 13 число, а це відповідь. За 11 йшло. це мені два рази на мої 에... повідомлення про злочин. Відповідав цей самий начальник, і от він от мені пісюльки дав без печаті, без підпису. От Добре, якісь закинули направити документи мали, бюджет... тобто він 214 не порушив. Мені е, с, е, слідчі, які підходили, не роз'яснили е, права е, викривача, е, які мали надати е, е, для розгляду є тільки е, докази, що доводить одне ваше звернення 13-го, ну 4-го. Я пропоную розглянути саме його, тому що відомості про саме... ну є, є відповідь на друге. Я просто вибачаюся, Я можу долучити мене. Є у вас закази, мене є фотографія. Просто бо приїжджала слідчо-оперативна група. Я просто на ходу їм писав, а вони потім втікли. Вони мали розглянути. Я викликав слідчо-оперативну групу для того, щоб піднялись БЕБ, бо Беб покриває саботує слідство від мене. Втікає таким чином. Так, Ви одного того ж самого так, так так. ні, не там додатково, бо тому, що е, в, е, в мене ще просто вийшло, коли я її подавав по 102, Я думав, будуть слідчі оперативно розглядати, хто покриває покривачів. А вони поїхали викривачів, е, відмовились допитувати. Тобто там е, відеопротоколи в мене на Ютуб-каналі. розміщені, я зазначав Андрій Же. І тобто всі матеріали, по суті, є повністю викладені. Як втікають, саботують, як слідчі беруть в мене інформацію, потім відмовляються порушувати кримінальну справу. Тобто е, йде повний саботаж. Це все треба оглядати. Це зараз до судових шліцо не йде. Просто не виконана 214 частина 5 і не виконана виконаний закон 198 риска 9 римське. Ну лише по заяві від я ж зазначав там відеопротоколи, Так само можна ми можемо подивитися там на півгодини на годину, як відбувається саботаж, як втікають слідчі, не виконується. Мене ще слідчий один толкнув, коли я його просив надати довідку викривача, ознайомитися з правилами викривача через особу, якою я користуюсь. А він мене толкнув, і типу, я це зазначав в другому слідчому відділі. Тобто, це було ну неправомірні дії по відношенню мене як журналіста. Ну ну я стверджую, що по ній було все таки призначено звідно 214 чотирнадцятого слідство. занесено відомості в ЄРДР і надано фізичній особі, якою я користуюся справку ознайомити ознайомлення з статусом викривача. Телефон дзвонять або на адресу, на яку в якій прописаний паспорт, яким я користуюся. Це адреса є так, там всі дані повністю цілком ті, що, тим, що я користуюся. Доповнення оточені їх? Ну, по матеріалах просто це треба розглядати. Дуже багато саботажу, дуже багато порушень. Вони так поверхнево, якщо буде досудове слідство... Ваша заява і ваше звернення Все, і заяви. Це... І, і відеопротоколи долучення, я ж сказав, вони в Ютубі, можете переглянути, наскільки йде саботаж, якщо щось там не Ну, наразі... це... <рек��> <рек> <рек> Ухвала 23 повітря 24 року слідчий судового сільського суду СОНІЧУ про надушнему сільська розгада на базіальність повноважених осіб голосі військового ОП, яка підлягає у невнесенні відомості до РДР за заяву про кримінальне правопорушення. Станове 18.04.04 року податка на базіянському осіб голосі ОП, яка полягає у невнесенні відомості до РДР за його заяви про кримінальне правопорушення від 13.04.2024 року. Просто зобразит повноважених осіб голосії СКОП нести відомості до ордер за його заяву від 13.04.2024 року. З того сідання повноважний представник Голосіївського ОП не з'явився про час і місце розвитку скаргу, повідомлений на чином чину відповідними заявами, клопотаннями до суду не звертався. Жук Андрій Григорович в судовому засіданні заяву підтримав просив її задаваннику. Вказання в саме довільно домов частини те статті 306 КПК України не пришкоджають розгляду скарги, враховуючи що строки розгляду скарги передбачені КПК України. Слідчі сюди вважають можливе проводити розгляд скарги на підставі наявних матеріалів про за нашу скаргу до дані матеріалу слідчі суддя приходить до наступного висновку. Згідно з частиною першої статті 214 КПК України. Слідчі дізнавач прокурор невідкладна, але не пізніше 24 годин після подання заяви повідомлення про вчинення кримінальне правопорушення або після самостійного виявлення будь-якого джерела обставину, чи може свідчити про вчинення правопорушення, зобов'язане внести відповідні відомості до РДР та розпочати розслідування та через 24 години з моменту внесення таких відомостей не надати зернику витяг з РДР. Як бачається з додатків, до скарги заяву про вчинення крімнальне правопорушення була подана eh, жукомадрі тринадцятого четвертого року, про що свідчить відомості про реєстрацію даного журналу в заяві про реєстрацію даної заяви в журналі є у номер 14847 від 24 року. Заява з додатками місяць обставини щодо кримінального правопорушення. Згідно пункту 25 частини 1 статті 3 КПК України, заявник є учасником кримінального провадження. Згідно частини 1 статті 60 Кримінального кодексу України, заявником є фізична або юридична особа, яка звернула заяву повідомленням про кримінальне правопорушення до органу державної влади, повноваженого розпочати до слова розслідування. З таких обставин повноважена особа Волосіївського ОП у місті Києві, яка повноважена здійснити внесення відомості до РДР за заявою про вченопінальне правопорушення у порушенні вимог частини статті 214 КПК України не здійснила зазначення законодавством процесуальної дії після отримання заяви Андрія Жука. Невідкладна, але не після до годин не внесла відомості до РТР і не повідомила про це зайнятока, тобто допустила бездіяність, яка є криптовалюту, то скарга є образована, то потягає задоволенням. Написав выкладываний суд короче мовим статьи двести четырнадцать, триста три триста шесть, України, семь суттям девять капка Украины слідчий суддя в постанову задавальный дискар слідчого бризянства на уважность місті Києві щодо невнесення відомості до РДР за його заяву про кримінальне правопорушення. Заводи за повноважної ОПНУ на коле місті Києві внести відомості до РД заяви Жука Андрія від 13 на 44 року про кримінальне правопорушення та розпочати досудове розслідування з приводу повідомлених ним даних. Ухвала може бути оскаржена Київського апеляційного суду протягом п'яти днів її оголошення. Слово засідання завершили. Mm -hmm. Так, вам треба буде читати, оскільки є інше слово засідання, тому що ви отримали повні дальну ухвалу. Mm -hmm. Так, секретар, надасте мені ще повідомлення потім, коли на електронне. це вже завтра, так, да, напевно? І коли надійшло туди Святошинський В ревідділ. голосівський райвідділ. Ну, електронне сповіщення. Так, Андрію, будь ласка, ми засідання з вами завершуємо. Добре, добре, все. Нія, я секретарюська. Ні, ні, я потім заяву напишу. Добре, дякую. Ні-ні, електронне сповіщення, що надійшло в Голосіївській в якій годині, щоб вони потім не, не викручувалися виконавчи. Ну, я підійду з...